Одразу. Так, бачите, тут велика, ну, якась армія. Ну і давайте ще розстроїмося. З другого боку також армія. Тут треба було деревину взяти. А тут ми... Ні, о, навіть доїжджає. Так, і тут хочеться, звісно, якщо ми вже в гідру йдемо, оце все вибудувати. Це в нас що? Другий, третій, четвертий, п'ятий. П'ятий. Шостий. Ну, або гільдію, або оцю штуку взяти. Також непогано, воно дає нам 500 голди додатково. Тут 1000, тут 500 голди додатково. Тобто за 5 хоч кроків воно окупиться, хоча й не по дереву. І ще дає додатково 1000 законів. Це прикольна нова механіка, таке дерево прокачок. Всі ми таке любимо, це як в п'ятій циві було. Не знаю, чому це випилили. В шостій, в сьомій намагаються це повернути, але якось воно. Ну, незрозуміло, як зроблено, через сраку, що воно нахера не працює. Друзі, хочу нагадати вам, що всі відео на каналі виходять завдяки підтримці мого друга Алекса. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні вілли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Карті ви так далеко не заходите, то карта, що один герой, і ви цілий місяць там шаритесь, то можна. Так, і дивіться, яка в нас тут біда. Нам треба все це пробити, оце і оце. Потім в цього героя завантажити війська, побігти кудись. Їх тут віддати в іншого героя. В мене тут ще герой стоїть. Слухайте, а ми, можливо, навіть дотягнемо. Так, ми ж дотягнемо. Слухайте, а ми, можливо, навіть і дотягнемо війська туди. І цим кроком захопимо. Давайте тоді ми зараз головним героєм. Хочеться оце ще зібрати. Я F5 натисну, я ще не дуже освоївся тут. Може, якщо щось завантажу. Поїхали. 24. 34. І 10. А чого вона по 14 ходить? А, це по діагональ, так. 24, 34.
Я можу... А, мені ще сюди. Так, 24, 34, 48, 10, 20, 30, 40, 50, 98, 112 і раз, два, три, 4, це 70, 180, з гаком 170, раз, два, три. Сюди я зможу десь добігти, якщо я так роблю пробіжку. Але тоді я оцю всю хрінь не збираю. Можливо, тут ще щось цікаве є. Якщо я тут віддаю війська цьому, то він, ну, нехай 28, так? Потім знов 28. Це 56. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 9, 90, це 146. І тут ще по дорозі, але по дорозі я не пам'ятаю, як там рух рахується. Давай подивимось. 20, 28, 39. По 11 по дорозі рух. 11 і 8. Ну, десь сюди я доїду. Скільки мені тут їхати? 144 в один кінець. А якщо я... Ну, я не достаю, мені доведеться тут ще одного героя брати. Тоді дивіться, ми просто тут все лутаємо, віддаємо війська, потім збираємо цю хрінь. Ні. Ми отут збираємо і мейном їдемо на другу гідру. Ось в цей край. А війська відвозимо сюди і потім повертаємо. Якось так це треба грати, як мені здається. Давайте спробуємо. Не хочу з лучниками, в мене дуже мало стрільців. Токсичні троглодіти, давай. Мені треба оцих всіх повбивати, йому можна жертвувати злегка. Я думаю, якось так. Я не забув тиснути F5.
Я забув розставити війська знов. Що ж таке? Так, вони за два кроки до нас доходять. Ну, ми одразу будемо тут мудрувати. Їм щось треба дати в жертву, щоб вони звідси. Або просто закрити. 2, 3, 4. А в них 5, так? 1, 2, 3, 4, 5. 5. 2, 3, 4, 5. Джу. Джу. То треба сюди якісь юніти ставити, закривати мої дорогі юніти. Або їм давати жертву. Що там для них в пріоритеті, я хз. Ну, нехай добивають грифони класні. У них дуже багато ініціативи, здається. Так, 10. У мене таких юнітів ініціативних нема. Типа 7, 7. Можливо, варто навпаки мечників їм віддати. А оцей наче ініціативний. 9, так. Ну, мабуть, ми будемо їх якось атакувати. Токсичний троглодіт дуже токсичний. А, він плюється. Ось ось. Ну так от, хто ж знав. Факт, що я всіх б'ю. Ну, типа норм. Так, дивіться, ще одна фішка, що тут є. Це оці субкласи, вони дуже лайнові. Я жодного разу не зібрав. Бо там дуже погані перки. Як це правильно називається? Це білки. Я не знаю, як оця штука називається. Де воно тут? У мене є пам'ятка. Так, для оцього, от, наприклад, я хочу плюс 100% атаки. 100% атаки. Це в нас данжон, як воно називається? Бальхазар. Бальхазар, Бальтазар, Бальтазар. Охоронець Бальтазара. От охоронець Бальтазара.
Так, треба дипломатію брати, інтелект, лідерство, темна нічна магія, Nightshade Magic і Offense. Навіщо? Тобто я 100 разів його збирав, жодного разу не зібрав, тільки всрав круті пірки. Насправді, от Resistance дуже потужний. Тут ще 10% магії. О, прикольно, можна вбивати сумонів. Ну от ми беремо 10 і 10, це вже мінус 21% до магії. Тут, здається, бонуси, наче всі перемножаються. 0,9 на 0,9 буде. А, це 19 буде. 0,81. А, ну так от, бачите. От. Primal Magic. Тут наче. А, ну це Lucky Strike. Ні, це не то. Ну, в принципі, можна взяти діпку, щоб. Я не знаю. Якщо у вас герой не на діпку, то ну, вона й не треба. А тут прикольно є, що можна власну війська набирати, тобто власної фракції. Більш ефективно. Ну, не знаю таке. Слушай, ну дійсно, давайте спробуємо Бальтазар Бодігвард тоді взяти. Хоча насправді це хрінь рідкісна. Ну так, мабуть, будемо зливати цих троглів і всіх інших. Дівчаток лишимо. Якось так. Ну, якось так, мабуть, зробимо. Тільки ось так. Блін, їх аж 50 штук, це дуже багато. Вперед, ну повинні злегка пробивати. Всі вмерли. Ну, ні, тако не станеться. Дивимось. Дуже потужна тичка, майже гідру вбиває. Дивіться, тут прикол в тому, що якщо я йому щось не дам, він образиться. Я такий, що мечників дав. Він підійде бить мечників, ми його заріжемо.
Ця троглісів не підійде бить. Тому я отак от зроблю. Давай спробуємо якось так. Бачите, лишилося, це й б'є. А якщо я не... До речі, я можу її просто зарізати зараз. Цілу гідру вбиває. А може і не цілу. Варто було б, мабуть, почекати і пробити. Так от. Тут б'є. Неприємненько. Мені здається, я тут підставився. Блін, вона троглодитів пожирає. Ну давай. Сюди підійде і раз, два, три. Тоді я зможу втікти оцима. Що він не відповідає? Не відповідає гідрі. Якщо я добиваю, то вона буде мене бити. Якщо я не добиваю, то вона раз, два, три і б'є арбалетчиків. А якщо добиваю, то ці 4 гідри б'ють мені цих чуваків. А, вона нікого не буде. Ні, вона вдарить одного з троглодитів. Для початку таке беремо. Може вона навіть АОЄшкою б'є. Угу. Якщо робити, то отак уже ставати, щоб хоч АОЄ удар не схопить. І треба зараз добивати її тоді.
А, вона отак вирішила. Ну і круто, мінус 50. Всіх потрошку, так? 6. 9. А вона йому відповість. А вона йому відповість. Да, я, мабуть, оцим маленьким троглодітом його бахну. Ну, не ідеальний бій, але якийсь. Мені здається, троглодити гідра краще, ніж 50 троглодитів. Ну, нам тут пишуть тепер Impossible Battle, але це все брехня. Хотілося б оце все ще позбирати. Що це за арт? Може навестися. Дідько, я не можу дізнатися, що це таке. Ну, виглядає потужно. Але, мабуть, ні. Це ми позбираємо потім кимось іншим. А, так. Це фігово, що я забувся взяти. Так, ми не можемо йому все віддати. Ми віддамо йому гідр. Оцих, оцих. Там якісь троглодіти. Також. Думаю, отак от зробимо. Ну, щось типу того. Так. Так. О. Тільки, мабуть, отак. Наче норм. І що він? Куди він добігає? Ага, сюди. Ну, це фігня. Треба ще героя. А, вона так не добігає. Угу. Теж неприємненько. Ну, поїде кудись на розвідку.
Справді, нам би їх повернути потім назад. Ці всі юніти. Або тут можна щось легеньке прочистити. Але тут щось тяжко. Ну, може, ці втечуть. А воно автобитвою виграло. Тут можна або гільдію, таверню збудувати, або війська притягти назад. Я от думаю, що мені вигідніше було б війська притягти назад. У мене вже поїзд із героїв вибудований. Ми зробимо так. І ще одного героя на троглодитів, але через те, що я там набудував, нема коштів. Ну, у нас є оцей, він зараз збере кошти якісь. Ще одні гідри, треба подивитись, що там в них. Так, беремо дядьку троглодіта. Бля, тут дерево, медузи. Я не знаю, хто це такий, сотка.